Щас для мене гроші не є ціллю, це все.
Чому ти почав одразу Аліні дарувати такі дорогі подарунки?
Так почувствував просто.
Термін.
Тоді я був жлобом, поняв. Тоді я циклився на матеріально. Щас для мене гроші не є ціллю. Це просто, <clears throat> знаєш, як бали в ігрі, які ти можеш заробити і потратити на свої хотілки. І якщо я хочу подарувати людині прямо зараз ми йдемо, я хочу. Все. Ти ж хочеш це не для неї, я хочу це для себе. В першу чергу, бо я хочу. Казав, в тебе зараз є я, і я тебе повністю забезпечую. Я знаю, що в тебе є амбіції, в тебе є все. Давай, стартуй, заробляй, типу, але роби це в кайф задоволення. Дівчина має давати чоловіку енергію, тепло своє, да, займатися тим, що вона хоче, не забирати його, да, не, не забирати в нього свободу. Чувак має заробляти гроші, забезпечувати. Я якби вже з цією функцією, до цієї функції прийшов от в двадцять вісім років мені буде щас. І все, і, типу, я їй сказав, вона почула, без-, вона вперше в житті відчула безпеку, що її може хтось захистити, що їй не треба самій це все робити, да, тому що вона там і батьків забезпечувала, і зрозуміла, що да, блядь,